26 червня. День, коли небо знову не визначилось зі своїми планами. Сонце буде, але не у всіх. Дощі будуть, але не всюди. Грози для обраних. І це все в один четвер. Якщо тебе не здує завтрашнім вітром, постав лайк, бо прогноз старався сильніше, ніж погода. Північ та центр країни. Вночі дощ, грім, блискавки, всі розваги. А вдень, як пощастить. Якщо не замочить, значить, ти везунчик. Лівобережжя. Сонце спить, дощ працює у денну зміну. Готуйте парасольки та філософське прийняття реальності. Південь і Закарпаття. Там погода ніби на курорті, плюс 28, плюс 32 градуси. Але не радійте надто, вас, можливо, продує. Бо вітер завтра серйозний. 7-12 метрів на секунду, місцями до 20. Головне – тримайте перуку. Північні області. Плюс 19, плюс 24 градуси вдень, а вночі свіжо, плюс 12, плюс 17 градусів. Хто просив кондиціонер від природи, отримуйте. Вітер західний та північно-західний. Не дуже ніжний, але зате чесний. Або здує, або розвіє сум. Підсумок. Якщо у вас завтра запланована ідеальна прогулянка, можете одразу планувати гардероб із серії «Дощовик на шорти». Сонце й дощ у кращих традиціях емоційної нестабільності літа.